Скільки коштує відвідати Universal Studios? Ми приїхали у Флориду та з запропонованих в Орландо парків обрали Universal Studios та Islands of Adventure, між якими курсує Hogwarts Express. Усередині все як у фільмі, змінюються краєвиди за вікном, чутно кроки в коридорі, все виглядає максимально правдиво. Взагалі у додатку пропонується чотири парки: Universal Studios Florida, Islands of Adventure, Volcano Bay та новий Epic Universe. Є квитки на два, три, чотири або навіть п'ять днів, бо обійти все за один день практично нереально, а ще й встигнути покататись тим більше. На території працює Universal Orlando Resort з готелями, проживання в яких дає ранній вхід у парки. Всередині десятки тематичних ресторанів і кафе, але вони оплачуються окремо. Зона Гаррі Поттер – це окремий світ, крамниці з чарівними поличками, паби зі сливовим пивом, музика з фільмів і декорації, продумані до найдрібніших деталей. Взагалі всі атракціони в Universal – це цілі історії з неймовірними ефектами та атмосферою, просто казка. Квиток за два парки нам обійшовся з податком у двісті двадцять два долари за одного. Одразу скажу, якщо ви маєте ціль встигнути покататись якомога на найбільшій кількості атракціонів, беріть експрес-пас. Він коштує ще зверху приблизно двісті доларів, але це суттєво скорочує час у чергах. Це мій третій раз в парках Universal і кожен раз як в перший. Хоч раз в житті це точно треба побачити.